Слава Господу! О, я надзвичайно щасливий. А ви? Слава тобі, Ісус. І у нас фінансове служіння. Розгорнімо, будь ласка, чи якщо ви читаєте з екрану, прочитаєте, якщо є Біблія, розгорніть, будь ласка, Псалом 40. Алілуя. Дякую тобі, дорогий Господь, за твоє дорогоцінне слово. Дякую тобі, Дух Святий, який, що допомагаєш нам. Алілуя. Слава тобі, Господь. Прочитаємо 3 і 4 вірш. Тут йдеться мова про Господа. І Слово Боже говорить, що витягнув мене з погибельної ями, з багнистого болота, поставив на скелі мої ноги та зміцнив мої кроки. Четвертий вірш. Вклав у мої уста нову пісню, пісню хвали нашому Богу. Алілуя. Багато хто побачить їх, охопить страх і будуть надіятися на Господа. Алілуя. Дивіться, що Слово Боже говорить. І ви знаєте, що це в Ісусі Христі вже відбулося. Тому що Бог витягнув нас із погибельної ями, Він витягнув нас із багнистого болота, алілуя, Він поставив на скелі наші ноги, Він зміцнив наші кроки і вклав в наші уста нову пісню, пісню хвали. Алілуя. Що є воля Божа для кожного із нас? Воля Божа для кожного із нас – процвітати. Амінь. Але дивіться, тут, в цьому місці Святого Письма, Господь показує нам показує, що Він вклав в наші уста нову пісню. Воля Божа для нас – хвалити нашого Господа. І прославляти нашого Господа незалежно від обставин. Незалежно від того, що відбувається в нашому житті. Тому що Господь вклав в наші уста цю нову пісню. Алілуя! В Новому Заповіті є місце із Святого Письма, де сказано, що воля Божа для нас бути вдячним.
Алілуя! Давайте скажемо, я вдячний. Посеред важких обставин, чи якісь виникають в нас добрі обставини. Ну, звичайно, коли добрі обставини, легко дякувати Господу. Але воля Божа для кожного із нас навіть посеред важких обставин дякувати Богу і поклонятися Йому. Хтось може сказати, ну, в мене не завжди так виходить. Вам потрібно послухати в п'ятницю зібрання. І послухати, що пастир, коли пастир нас закликав до фінансового служіння, він говорив, як це розвивається. Він давав дуже важливий принцип, правило, як можна це розвинути. Як? Марка 11:23. Ти будеш мати те, що ти говориш. Алілуя! Через це говорить, я вдячний. Я вдячний. І, дорогі мої брати і сестри, не може такого бути, якщо ви ходите по своїй кімнаті півгодини, і ви просто піднімаєте свої руки і дякуєте Богу, і говорите, Ісус, я люблю тебе, я поклоняюсь тобі. Не може такого бути, щоб ви залишилися байдужими. Сила Божа прийде. Господь вас зміцнить. Алілуя. Може навіть таке статися, що Він сам прийде до вас і скаже вам, що вам потрібно змінити в своєму житті. І як вам жити. Алілуя. Що Господь говорить? Господь говорить, що Він вклав в наші уста нову пісню. Пісню хвали. Давайте скажемо, слава Богу! Алілуя! І воля Божа для кожного із нас бути вдячним. Що ще є воля Божа для кожного із нас? Давайте ми розгорнемо ще Матвія. Євангелію від Матвія. Ви знаєте ці місця із Святого Письма, але дозвольте вам знову нагадати ці місця із Святого Письма. Алілуя! Тому що кожного разу, коли ви слухаєте Слово Боже, ви отримуєте силу. Ви отримуєте здібність протидіяти дияволу. Алілуя! Дякую тобі, Господь. Шостий розділ. Що ще є воля Божа для кожного із нас? Слово Боже говорить, що Бог, Він щедрий. І Він дає все щедрістю, щоб кожний міг насолоджуватися тим, що Він дає. Алілуя! Дякую тобі, Господь. І ви знаєте, що люди, вони читають ці місця із Святого Письма, і вони розпочинають шукати цього. Вони ставлять за ціль. І ви знаєте, добре, коли ми прагнемо до чогось доброго. Слава Господу! Але дивіться, що Слово Боже говорить і що говорив сам Господь Ісус, Матвія в 6 розділі, 33 вірш. Він говорив, шукайте перш за все Царства Божого і Його праведності, а це все вам додасться. Якщо ви будете читати те, що він говорив перед цим, то от якраз він говорив про матеріальні і фінансові речі.
Тут не сказано, що більше нічого не шукайте. На що б я хотів би звернути вашу увагу? Тут сказано, перш за все, це в першу чергу. Шукайте так, як діє Бог. В першу чергу шукайте те, що говорить Бог. Шукайте Царства Божого. Слово Боже вчить нас, що нам потрібно шукати. Наприклад, якщо в нас немає роботи, нам потрібно її знайти. Ми приходимо до Бога, ми просимо, і ми йдемо і шукаємо роботу. Тому що ми розуміємо, що нам потрібна робота. Слово Боже також говорить, що нам потрібно знайти дружину, якщо в нас її немає. Жінку. Тому що Слово Боже говорить, хто знайшов жінку, алілуя. Ну дивіться, насамперед, що потрібно шукати. Чому Господь говорить насамперед шукати Царство Божого? Тому що якщо ми насамперед знайдемо роботу, чи ми знайдемо гроші, чи ми знайдемо жінку, ми не будемо знати, як діяти. Ми не будемо успішні в цьому. Але якщо ми насамперед шукаємо Царство Божого, ми готові до того, щоб прийняти все те, що Бог зробив для нас. Алілуя! У нас завжди буде правильне рішення. У нас завжди буде правильний вибір. Алілуя! Тому що насамперед ми шукаємо Царства Божого. Насамперед ми шукаємо так, як діє Господь. Алілуя! Що відносно фінансів? Коли приходять фінанси, ми приходимо до Бога і шукаємо насамперед Царство Божого. А що Господь говорить, нам потрібно робити з фінансами? І Слово Боже говорить, насамперед нам потрібно принести Богу Боже. Алілуя! Амінь! Слава тобі, Ісус! Тому що, знаєте, люди, вони шукають жінку, а потім знайшов жінку, а Бога не шукав. І думає, Боже мій, тепер вже мені треба Бога шукати. Ні, нам потрібно Господа шукати перш за все. Алілуя! Шукати Царство Божого. Амінь. Шукати так, як діє Господь. Алілуя. Чи шукав роботу, знайшов роботу, і вже ця робота ні в церкві і ніде. Ні, дорогі мої брати і сестри, насамперед Царство Божого потрібно шукати. Алілуя. Амінь. І ми будемо знати, як вчиняти і на роботі. Ми будемо знати, як вчиняти і вдома. Алілуя. Ми будемо знати, як вчиняти і в церкві. Слава тобі, Ісус. Перш за все, шукайте Царство Божого. Алілуя. Я вірю всім своїм серцем, що ви приготовили сьогодні десятину, пожертву, і ми своїми фінансами насамперед поважаємо Господа, шануємо нашого Господа. Ми даємо, і Слово Боже говорить, що хто дає, тому дається. Алілуя! Славлю тебе, Ісус! Завжди оберігайте своє насіння. Коли приходять фінанси, оберігайте своє насіння, тому що від вашого насіння залежить ваше майбутнє.
Зразу відкладайте десятину, зразу відкладайте своє насіння, прийдіть до Господа, подякуйте Богу за те, що Він вам дає таку прекрасну можливість. І ви будете в благословінні. Алілуя. Ви будете під Божим захистом. Слава Господу. Слово Боже говорить, той, хто служить Господу, алілуя, того Бог благословляє і хліб, і воду. І віддаляє від його сім'ї всяку хворобу і всяку неміч. Не буде в вашій сім'ї безплідних. Алілуя. І ви будете жити довго на цій землі, щоб сповіщати, що добрий Господь, милостивий Господь і правда Його навіки. Алілуя! Давайте ми піднімемося.